У Добропіллі почала працювати державна програма «Безплатні дрова». Мешканці отримають паливну деревину з доставкою додому.
14 листопада Добропільська міська територіальна громада розпочала роботу відповідно порядку про визначення механізму безоплатного розподілу серед домогосподарств Добропільської громади деревини паливної на період воєнного стану.
Цим порядком передбачено:
По-перше, деревина паливна отримується за рахунок субвенцій державного бюджету. По-друге, те, що серед господарств деревина паливна розподіляється у розмірі 2 кубічних метра на домогосподарство.
Порядком передбачено також зазначення категорій, які першочергово будуть отримувати деревину.
Це інваліди першої, другої групи, соціально незахищені категорії громадян, це ті, які знаходяться на обслуговуванні в територіальному центрі в відділенні обслуговування вдома, малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї. Також будуть забезпечені пенсіонери 60 і старше, інваліди третьої групи також будуть забезпечені деревиною паливною.
Для того, щоб не створювати черги мешканців, які бажають отримати деревину відповідно заяви, керівництво громади прийняло таке рішення.
Прийнято рішення щодо пунктів відкриття з прийняття заяв у місті Добропіллі, Білицькому, а також у трьох старостатах. Тобто одномоментно, починаючи з 14 листопада, розпочинається прийом заяв у 5 пунктах прийому. Тобто всі громадяни, які бажають отримати деревину паливну під час воєнного стану, всі будуть забезпечені.
Наразі в Добропіллі всі охочі отримати деревину подають заяви.
Приймаємо ми заяви понеділок та середа з 8 до 14 години. Велике прохання, хто буде чути це повідомлення, якщо маєте можливість з собою мати оригінали всіх документів та копії документів, щоб черга рухалася трошки швидше.
Заявки на дрова приймають у державних установах громади.